Добрий день. Рівняюсь, я дуже довгий час мені дуже подобався Філіппо Інзагі, але він вже давно закінчив. Мені дуже подобається Роберт Левандовський, тому більше я дивлюсь на нього. Це більше мій типаж нападаючого за даними, за характеристиками. Ну, якщо чесно, він не був складний, тому що, напевно, я якось себе підготував до цього, тому він не був таким складним, тим паче я потрапив в команду, яка була молодою, тому це було не важко, всі добре прийняли і це було якось органічно. Враження просто чудові, тому що всі адекватні, все професійно, і всі добре прийняли, тому тут все структуровано, все чудово, дуже гарне місто, тому я тільки радий, що я приєднався до клубу. Я хочу, звісно, як нападаючий побільше забити, допомогти команді, щоб команда допомогла мені, тому що нам потрібно залишитись у першій лізі, тому завдання побільше забити, поменше пропустити і рухатися далі. Ну, звісно, конкуренція є, тут є два нападаючих, тому і з досвідом, і молоді, тому конкуренція є, це завжди добре. Тому це для мене і супер, і це ріст, це прогрес, тому все супер. Мені, дякувати Богу, дуже, дуже легко даються навантаження, тому я до них готовий, які б вони не були важкі. Тому все чудово і буде, і все чудово і зараз. Я приїхав, втягнувся за один-два дні, тому що я до цього хворів неділю, напевно, до приїзду. Тому вже все чудово, всі нагрузки переношу добре. Ритуалів в мене немає, напевно, це вже чи переріс, чи змінив своє ставлення, тому я вважаю, що все залежить від мене, а не від якихось ритуалів, від трави на полі і тому подібне. Тому ні, в мене ритуалів немає. Я хотів би сказати, щоб вони побільше приходили на наші ігри, нас підтримували, допомагали, тому що це завжди приємно, коли приходять на тебе дивитися, підтримують команду, тому приходьте, вболівайте. Обов'язково підписуйтесь на наш Інстаграм, Фейсбук та слідкуйте за нами в соціальних мережах.